Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо вивчати числа та цифри. Пропоную вам привітатися за допомогою своєї долоньки. Помахайте своїми долоньками. А тепер спробуйте обвести її на папері. Покладіть свою долоньку та обведіть за допомогою олівця. Скільки пальців має рука? 5. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Отже, всього у нас 5 пальців. А ще люди мають 5 органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Давайте назвемо їх. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. Ой, погляньте, до нас залетіли сніжинки. Давайте порахуємо, скільки ми їх бачимо. 1, 2, 3, 4, 5. А давайте полічимо їх у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Так скільки всього сніжинок ми бачимо на малюнку? 5. Щоб позначити число 5, використовують цифру 5. Дітки, а послухайте віршик про цифру 5. Он де вийшла танцювать добре знана цифра 5. Ніжки бубликом зігнула, рученята простягнула. Малята, а зараз я хочу познайомити вас зі складом числа 5. Подивіться, в нашому будиночку на даху живе число 5. А давайте подумаємо, з яких чисел складається число 5. У нас є один вогник та 4 вогники. Отже, число 5 складається з 1 та 4. До 1 додати 4 буде 5.
А подивіться, в наступному рядочку у нас є два вогники, а з іншого боку три вогники. Отже, число 5 може складатися з чисел 2 та 3. До 2 додати 3 буде 5. Давайте подивимось далі. У нас є три вогники, а з іншого боку 2. Якщо до 3 додати 2, буде 5. Отже, число 5 складається з чисел 3 та 2. І останній рядочок. Подивіться, є 4 вогники та 1. Отже, число 5 складається з 4 та 1. Ось таких чисел у нас складається число 5. Ось, малята, ми і познайомилися зі складом числа 5. І наостанок, малята, я вам пропоную у свій вільний час складіть із цеглинок Лего цифру 5. Як це зробити? Ось вам зразок. І у вас вийде ось така чарівна цифра 5. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!